Вже майже середина червня, але дозволити собі поїхати у відпустку за кордон можуть не всі. Через що українці як альтернативу для відпочинку обирають західну частину країни. Які місця Тернопільщини варто відвідати гостям міста, щоб відчути його атмосферу, поділилися тернополяни.
Ну, безумовно, Тернопільське озеро. Ну, не знаю, гідропарк наш дуже гарний з маленьким зоопарком, скажімо так. Ну, ще драмтеатр.
В Тернополі насамперед я б радила всім піти на озеро, також можна погуляти в парку Сопільче. Ну, в центрі біля театру теж от я сижу, читаю книгу. Я думаю, що в Тернополі, на Тернопільщині є насправді безліч цікавих місць. До прикладу, в області можу згадати одразу, в Романівці є озеро, здається, можна поїхати також, дуже багато замків насправді є на Тернопільщині. Тобто тільки бажання і Google в поміч. <laughs> Думаю, можна знайти безліч місць, де можна провести гарно час.
Мені подобається центр, площа, парк Шевченка, озеро. Я там живу і з задоволенням насолоджуюся природою і красою.
Ми вам вже всі казали про став тернопільський, правда? Там же ж і замок, парки чудові в Тернополі, і парк імені Шевченка, парк національного відродження, гідропарк, парк Загребелля. Тобто є місця, де люди можуть побувати. Колись робили гастрономічні тури, тобто харчування, страви смачні в Тернополі. Ну, ось таке мені здається. Взагалі весь центр Тернополя можна обійти. Цікаво, є що подивитися, це що історично ще збереглося в Тернополі там з давніх часів.
Озеро, ну ще можна куди ще тут в області з'їздити?
Гнилички.
<laughs> Гнилички Підгаєцького району.
Я, чесно кажучи, сама зараз гість міста, але по старій пам'яті я б радила відвідати Вишнівецький і Збаразький замки. А в місті, звичайно, центр, набережна, парк біля озера.